Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату.
Добрий день, українці і харківчани. Я дуже хочу вас поздоровити з Великоднем. А у першу чергу я хочу подякувати нашому меру Ігорю Терехову. Я від'їжджала з країни. Я була год і місяць як біженця, біженець в, в Польщі. Але ж я повертаюся сюди з великою подякою, що город стоїть, що люди є, що все тут добре і красиво. Я хочу подякувати меру за наше чисте місто, за наше красиве місто, за те, що він дає людям безкоштовний проїзд, за те, що він дає нашим дітям вчитися у метро, що він нам дає гуманітарну допомогу, що він на кожному кроці з нашими харків'янинами разом. Я дивуюся, де він тільки бере сили і наснаги, щоб витримувати ці тяготи житті. Але ж я дуже вірю, що війна закінчиться, перемога буде в Україні, і ми будемо мати щастя продовжувати жити в цьому прекрасному місці. І це буде дуже велика подяка нашому Ігорю Терехову.
Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові.
Сьогодні канун великого свята Великодня, Страсна п'ятниця. Поздравляю всіх з великим, усіх з великими святами, а також вас, мої милі труді, жіночки-трудівниці. Ви, як завжди, На висоті і, і в свята, і в будні. Бажаю вам, рідненькі, бути здоровими, щасливими, а з ділами ви впораєтесь. Це приміщення і ваша ласка стали для мене, та й не тільки для мене, великою допомогою в, жи- в житті. Мій чоловік, до речі, ліквідатор аварії на ЧАЕС, колись казав, великих, великий котел смачніше готує, ніж каструля. Це знали ще запорожці. Тому моя подяка від серця вам, а також організаторам, меру Харкова Терехову Ігорю Олександровичу, депутатам та спонсорам. Наш Харків – приклад людяності до старих, малих і хворих серед міст України.
Символи надії, символи надії.
З Великоднем всіх вітаю, миру і добра бажаю. Я дякую всім українцям, а особисто нашому мерові Терехову Ігорю Олександровичу за створений святковий настрій, за привітання, за мир у нашому місті.
Священного яєчка, доброї паски і сонця окрайчик, і Божої ласки у мирі та щасті, в добрі та в любові святкуйте Великдень в родинному колі.
Усім на здоров'я, радість і добро. Усім на здоров'я, радість і добро.